Вдень і вночі працюють енергетики над цими питаннями, роблять, я думаю, дуже багато і дуже значиму роботу. За час нападу Російської Федерації на Україну, це третій обстріл саме під цієї підстанції, яка живить в тому числі нашу громаду. Тепер, щоб зі слів енергетиків, з 12 МВт необхідних для міста Лозова, для заживлення, вони спочатку десь зібрали біля 4, тобто десь 30%. Тому підключення електрики до об'єктів, до жилих масивів, підприємств відбувалось годинами, деякими годинами. Тобто там 2, 3, 4 години, тобто прогрес є, кожного разу це час збільшувався підключення до енергопостачання, але він носив такий хаотичний характер і, на жаль, вони графіки не могли скласти, щоб людина розуміла або підприємство, з якої години до якої буде світло. Це додаткові витрати, зрозуміло, на ГСМ, на генератор. Я приклад приводив, там, наприклад, там на час пропрацював генератор на водоканалі, це 100-120 літрів соляри пішло. У нас транзитний пункт є для переселенців, нещодавно відкритий, ми теж його заживлюємо. Але у нас обласна військова адміністрація завжди поруч, обласна рада, це Синєгубов, Єгорова, вони надають нам теж допомогу, вони сюди приїздять. До речі, вдячний і операторам зв'язку. На попередні роки, коли не відключалася електроенергія там на 2, на 3, на 4 години, у нас зв'язок був гірший навіть, ніж зараз. Є пункти незламності, які цілодобово в місті працюють, особливо в перші часи, як не було електроенергії майже добу, да, десь так. Вони всі працювали, там сотні людей приходили підзарядити свої телефони. Три об'єкти у нас комунальних по місту Лозова, цілодобових пунктів незламності, ДСНС безпосередньо в них і наметове містечко є на житловому масиві. Цей період останній часу з вчорашнього дня, це о 15:30, почали подавати практично на всю Лозову електроенергію, але, на жаль, ось о 8:30 теж перебої пройшли, і зараз не все місто заживлено. Ну і, на жаль, поки що нестабільна потужність, перепади, да, напруги дуже значні, досить багато такої техніки, яка більш-менш потужна, не може бути задіяна, тому що не вистачає цих потужностей. Коли, зі слів енергетиків, коли ми вийдемо на більш-менш стале енергопостачання, це треба задіяти їм Резервні додаткові потужності. Що стосується критичної інфраструктури, теж дякую енергетикам. Вони буквально на другий день після обстрілу почали подавати електроенергію на водоканал наш. Тобто вода була практично стабільна всі ці дні. Бувають перепади, які та буває, що ми підключаємо генератори, витрачаємо резервне паливо, ми до цього готові, є паливо, є генератори, і вода подається, вода і водовідведення стабільне. Заживлені наші відділення лікарні, поліклінічне відділення, стаціонар 1, стаціонар 2 стабільно працюють. У разі теж виникнення ситуації, на жаль, вони теж виникають і там, але не на такий тривалий час. Там теж працюють генератори, резервні джерела живлення, і теж там більш-менш стабільно все це працює. По населенню, на жаль, я так розумію, енергетики розподіляють, де більш важливі об'єкти, менше важливі. Тобто, ну, я думаю, тут ніяких претензій не може бути, ну, в цій ситуації. Ми вдячні за ту роботу, яка є, за оперативне втручання. Ну, без відновлення потужностей підстанції, яка зазнала втрат, ну, сталого постачання, ну, я так розумію, поки що немає, не буде. Ну, обіцяю, що в найближчий, найкоротший термін це відбудеться. Це Укренерго, це дуже великі кошти, непідйомні такі роботи для громади, але якщо якісь питання до нас виникають, ми завжди поруч, тут однозначно. Але ми надіємося на наших енергетиків, на державу. Це, я думаю, загальнодержавна проблема. Але, ну, підкреслюю, що місто живе, місто працює, саме необхідне все є.